Восьмеро загиблих і дев'ятнадцятеро поранених внаслідок ворожих обстрілів на Харківщині за минулу добу. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Рашисти продовжують накопичувати військову техніку в безпосередній близькості до Харківської області. І більше про ситуацію в регіоні ми розпитаємо у Оксани Нечипоренко. Нині маємо змогу спілкуватися з нею наживо. Отже, Оксано, вітаю. Яка ситуація у вашому регіоні? Розповідайте.
Вітаю. Отже, вночі було здійснено п'ятдесят три удари з різних систем. Це системи артилерії, це артилерія, системи залпового вогню. А, так, дійсно, цього, цього, цієї доби достатньо загиблих та постраждалих. А також можу зазначити, що минулого, якраз минулого, минулого дня напередодні якраз був один з обстрілів селища поблизу Харкова. Ось ви можете бачити результати цього обстрілу. Там працювала слідчо-оперативна група, вже відкрите кримінальне провадження за двома статтями, адже там одна людина загибла, загинула та двоє постраждалих. Одна зі статей – це порушення правил ведення війни, інша – це навмисне вбивство. А також в нас активно працюють Де Ес Ен Есники. Вчора через обстріли було багато пожеж, близько десяти виїздів саме на пожежі за результатами ось обстрілів здійснили рятувальники. Ось це саме одне з місць такої масштабної пожежі, влучили в двоповерхову будівлю учбового закладу, який розташований саме посеред житлового масиву. Постраждало поряд п'ять, п'ять житлових будинків, і одна одну людину доправили з осколковим пораненням до лікарні. Пропоную послухати, що розказують про цей випадок самі місцеві мешканці.
Это здание училище кулинарное, где дети учились на повара, на кондитера и на официантов. То есть лишили детей и так нечем учить, негде. Тут школа недалеко. Просто страшно. Пролетел самолет, все слышали, как он гудел. Потом он вдруг раз и сбросил. Дымка пошла сильная.
Отже, попри те, що у Харкові з російські війська руйнують учбові заклади, руйнують школи, в нас поновлено учбовий процес. Про це повідомив харківський міський голова і зазначив, що він буде проходити з особливостями, враховуючи військові дії на території Харкова. Пропоную також послухати його, він докладніше розказав про те, як саме буде проходити учбовий процес.
Наши дети должны закончить учебный год. Вы знаете мою позицию. Я всегда был против дистанционного обучения. Но учитывая то, что в Украине идет война, учеба будет происходить дистанционно. Для этого мы задействуем электронные образовательные платформы. Я прекрасно понимаю, что из-за боевых действий не все дети смогут продолжить даже дистанционное обучение. К таким детям я гарантирую индивидуальный подход.
Отже, також обласна військова адміністрація ще раз, ще раз наполягає на тому, що Харків не потребує евакуації, тож якихось спеціальних заходів щодо вивезення саме харків'ян не буде. Сьогодні можна, як і раніше, виїхати за необхідності із міста як залізничним шляхом, так і власним транспортом. Ось така ситуація на нині у Харкові та області.
Оксано, дякую вам. Оксана Нечипоренко.